Це було передбачувано. Я не чекала, що Трамп свою політику, яку він вів ще за попередньої каденції свого правління в Штатах, що він розвернеться на 180 градусів і буде за нас. Він вже давно є великим прихильником Путіна і Кремля, тому нічого дивного. Нам потрібно було бути готовими до цього. Звичайно, що хтось, можливо, плекав надії на те, що він буде непередбачуваним і дещо цікавіше розвиватимуться події для України. Але бачимо, що бачимо, і, в принципі, потрібно озброюватись, потрібно підкріплювати себе якоюсь допомогою європейською і не тільки, британською, і далі боротися за свої інтереси.
А як думаєте, отака зараз ситуація, чи вона якось вплине на Європу, чи нарешті вони перейдуть від якогось занепокоєння до рішучих дій?
Ну, я на це дуже сподіваюся, що Європа прокинеться з літургічного сну і зрозуміє, що далі вже жартувати нема куди, і нема куди просто сидіти і чекати чуда, якого не станеться. Всі ми разом маємо працювати на це диво.
Однозначно, що і позиція Трампа, і позиція Євросоюзу, і лідерів Євросоюзу, і пана, і президента Макрона, і Шольца — це все важить. Але починати треба. Не треба думати, що вони нам дадуть незалежність, що вони нам дадуть перемогу. Вони нам допоможуть. І чим більше ми будемо монолітніми, чим більше ми будемо вірити в себе, тим вони будуть стояти в певному положенні, коли вони змушені будуть нам допомогти. Поменше би нам дивитися на заяви інших лідерів, а робити свою справу.
На кого нам сподіватись?
На себе. На себе і на Європу. Ну, Європа, по суті, це наш основний партнер. Дивна позиція Польщі, от, але я думаю, вони виправляться, бо, ну, хто-хто, а вони то мають розуміти, що вони наступні після нас. От, бо, ну, як ви, мабуть, знаєте, Польща, вони зараз плюс-мінус підтримують політику Трампа і в цілому з Америкою тримаються за Америку. От, але я думаю, що вони рано чи пізно усвідомлять, що це не буде працювати для них. От, тому, да, альянс має бути європейський альянс. Європа наш основний партнер. Ну і в цілому вони набагато більше грошей нам дали в тому році, ніж Америка. Тому.
Сподіваюся на Європу, тому що є, в принципі, гарні твердження, що Європа, можливо, трохи схаменеться і почне активніше допомагати Україні. Маю віру, маю надію в то. Не можна падати в песимізм.
Такі думки лунають у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.